І всім привіт, мої друзі! Сьогодні я вам покажу моє невеличке поповнення колекції, а саме 10 монеток. Ну що ж, давайте почнемо. Перша монетка — це монетка ЧССР, ну, тобто Чехословаччини, 10 гелерів 1969 року. Так як я більше зараз перейшов на монети Європи, то вирішив трішки поповнити колекцію монет Чехословаччини. Далі ось така незвичайна монетка Кіпра. Це ще коли Кіпр не був в Євросоюзі. Це, якщо не помиляюсь, 2 цента. 1994 року. Мені, якщо чесно, сподобався саме дизайн цієї монетки. Я навіть спочатку подумав, що це якийсь жетон. 5 фенінгів Боснії і Герцеговини 2005 року. У мене вже є монетка 50 фенінгів, 20 фенінгів і зараз вже буде 5 фенінгів Боснії і Герцеговини. Ось така досить прикольненька монетка в гарному стані. 50 пені Фінляндії 1991 рік. Ця монетка мені також сподобалась своїм дизайном, так як тут зображений ось такий медведик. 5 фенінгів ГДР 1983 року. Також взяв тільки тому, що я, як я вам тільки що казав, вже переходжу на Європу і хочу збирати монетки Європи. А в особливості монетки різних часів Німеччини, тому ось і взяв ГДР. Це 5 фенінгів 1983 року. Стан досить непоганий. Це я вам показав вже половину монет. І в кінці я вам покажу найцікавішу монетку. Ну що ж, перейдемо до іншої частини. 10 центимів Філіппін 1972 року. Взяв цю монетку, тому що вона коштувала лише 5 гривень, а побачивши її рік, я подумав, що вона може щось коштувати. Але все ж таки вона приблизно так і коштує. Ось так. 20 центав Болівії 1987 року. Монетка в досить гарному стані, да і коштувала б небагато. Тому вирішив взяти, тому що монет Болівії у мене ще не було.
Зараз також досить цікава монетка. Це монетка такої невеликої країни, як Кувейт. Якщо не помиляюсь, це 1993 рік або 1995, тому що тут написано на арабському, і за чого я не знаю. А номінал, якщо чесно, я також досить не пам'ятаю. Якщо не помиляюсь, то 20 фільсів, якщо вони, звісно, філси. Зараз ще цікавіша монетка. Це монетка Непалу. Це одна непальська рупія. Також вибачаюсь, тому що не знаю, який рік, тому що ось тут написано на непальському, чи це навіть не непальське, якщо чесно, не знаю, яка у них там мова. Ось так. Монет Непалу у мене ще також не було. І остання та найцікавіша монетка — це один франк Франції 1988 року. Але чим вона цікава? Тому що ця монетка ювілейна і присвячена незалежності Франції після Другої світової війни. 1958-1988. Тобто 30 років існування Французької республіки чи щось таке. На цьому було все. Дякую всім за перегляд. І всім до зустрічі, всім пока-пока.